Доброго дня, шановні. Може, вчора бачили, вночі ми йшли спати і побачили косулю тут у дворі. Оце я вийшла подивитися результат. Встигли. Ну, встигли, подивіться. Бачите? Ось результат свіженький. Бачите? Вау, таки добре попаслись, бачите, до пуп'янків. Ну, не буде же кожен день закривати отут от укривним чи чимось. Ну, отут ми її прогнали, але вона вже встигла поспасти. Бачите? Мою красу. Ну, це вже попробували, це ж будуть бігати. Бачите, нарциси, слава Богу, не чіпають, тут гіацинти. Ось. Це якраз отут стала і зараз подивлюся. Он тут теж тюльпанчики, бачите, ходять сюди, вони вже тут були. Ну і ще прийдуть, мабуть, бачите, грядочки. Тут я вже і припорошила їх. Як кажуть, замульчувала, щоб так не виділялося. Ну, тут вони вже побігли і пішли, от, бачите. Простори канадські. От, не знаю, ще там от є в мене шпальна грядка. Зараз попробую пройти на правці. Може, не втоплюся, бо тут у нас дуже-дуже мокро, бачите? І отож вже, бачите, знову захмарилося. Напевно, на дощ. Зараз підійду до шпальної грядки, гляну. Ось тут, напевно, ще приходили раз. Тому що я позатикувала паличками, але то, знаєте, як кадило комусь. Бачите, теж. Ну, це вже бульбочки треба буде викопувати і, напевно, відра буду садити. Бо, як кажуть, неприємно. Чекаєш, чекаєш краси. Ну, це вони на це звичні, не їдять, а тюльпани їм до смаку. Отому вони і... Ну, тут я не знаю, мабуть, ще не дійшли. Бачите, яка купка тюльпанчиків, тут нарциси. Так, а це у мене зійшла Вероніка. Подивіться, було темно, темно, думала, все, вимерзла. Аж Вероніка треба буде поділити. Дуже мені Вероніка вузьколисна. Є багато видів Вероніки. Ну, але це така у мене вузьколисна, але теж гарненька. І оце, подивіться, монарда. Красуня, ой. Одне єдине, що вона мучнистою росою покриваються листочки. Але попробую, місце є, виставлю їх як солітери. <coughs> На простогоні.
Ось отут у мене кущик щось дуже важко перезимував лофант. Але буду <coughs> множити його, може, відійде. <coughs> Отак от, бачите, трошечки почистила. Да де тут, як вилизати город, то вони зразу все-все зразу. Одним махом. <coughs> Ось, мабуть, буду робити гірку, шановні. <coughs> Буду насаджувати потрошки, отак от. Оцю красу множити. Любо глянути. Такі вони гарнюні. <coughs> Ой, щось закашлялась. Трьохколірні. Ось бачите, і ці синенькі. Ну, це перші, як кажуть. Ну, все, бувайте здорові і гарних вам сусідів. Бувайте здорові!